Тобто Антихрист – це не просто система, а особа, яка ще має прийти. В Об'явленні 13 описано звіра, якого поклоняються, який має владу над народами, творить знаки та чуда і вимагає поклоніння. Звір із об'явлення часто ототожнюється з людиною гріха. Його опис теж персоналізований. Це особа з розумом, словами і діями. Впродовж історії були різні інтерпретації. Августин бачив у цій людині майбутнього тирана. Реформатори вважали, що це може бути Папа Римський, але як реальна людина. Сучасні євангельські богослови здебільшого погоджуються – це майбутній Антихрист, що прийде перед поверненням Христа. Багато церков вірять, що ця особа буде політичним або духовним лідером, який об'єднає народи, видаючи себе за Месію, а потім зрадить і вимагатиме поклоніння собі. Людина гріха має волю, плани, дію. Вона зваблює, узурпує, видає себе за Бога. Бог дозволяє її появу як частину суду над людством, яке відкинуло правду. Дивись 2 Солунян 2, 10, 11. Але ця людина буде знищена Господом, духом уст Його. 2 Солунян 2, 18. Це вказує на кінцеву перемогу Ісуса Христа. Чому це важливо сьогодні? У наш час легко сприйняти людину гріха як просто метафору системи, гріха, зла. Але Біблія застерігає, буде реальна особа, що звабить людей. Це буде пік людського бунту – Антихрист. Віра в буквальність цього пророцтва стимулює пильність, тримає нас у смиренні, зміцнює очікування Христа. Згідно з Біблією, людина гріха – це не символ, не система, а реальна людина, яка прийде перед другим приходом Ісуса, зведе багатьох і буде знищена самим Господом. Нехай Бог дасть нам тверезість і пильність жити в правді, триматися Євангелія і не піддатись на обман, хоча б яким привабливим він виглядав. Дякую, що слухали. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та до зустрічі в наступних подкастах.